Всім доброго дня. Так, зранку в нас був дощик. Зараз вже випогодилося. Може, й до вечора ще буде, але поки, поки нема, поки гарно. Сьогодні в нас немає ні світла, ні води. Світло десь на нашій вулиці, мабуть, обрізають геляки чи щось ремонтують, ну, виключили і прорвало в нас ще перед вихідними воду. Але саме були вихідні, не робили нічого, сьогодні приїхали, риють. Робить водоканал. Трактора пригнали. Колись, як була сільська рада, то робили все вручну. Збиралися, коло кого прорвала, збиралися, копали, самі виключали, включали. І ми платили тоді п'ятнадцять гривень в сільську раду за світло. Чи більше, якщо більше намотало, то сільська рада доплачувала, у нас був стандарт. Ну, а зараз платимо п'ятдесят гривень куб, то хай копають. Пішли шукати десь, де воно ще могло прорвати. Прорвало саме в воротях в чоловіка. Згадують, кудою вода йшла. Це вже в другому місці за цей тиждень. Так, хлопці вже прокопали, але не в тому місці. Попробуй його ще знайди, де воно прорвало. Викачують воду, будуть далі шукати. Тоже не дуже легка робота в цьому болоті таляпатись. Але що ти зробиш? Десь треба робити. Угу. Біжить і біжить вода. На башні воду виключили, це ще стільки збігає з труби. Щось так припарує знов.
Так, вчора було гусеняткам три неділі. Назад. Все хоче тепла, все хоче сонечка. Квіточки тягнуться до сонечка. Тільки почали зацвітати, вже й перецвітають, прямо в минуті. Так, нас спустився на вечір дощик. Водичку нам зробили, все гарненько загорнули. Пише, що будь тобі цілу ніч буде дощ. Ну, побачимо. Такий він. Хмара перейшла десь, то йде маленький. Це по всій роботі. Так день пройшов, то мололи. Всім на добраніч і тихої всім ночі.